Вітаю, пані та панове, на щорічному звіті по маркетплейсу Kasta, по тих замовленнях, які у нас були за минулий рік. Ну і відповідно зараз ми ще поговоримо про деякі фішки, які або змінилися, або, на жаль, не змінилися на ось цьому прекрасному маркетплейсі. Отже, в минулому відео, тобто на минулорічному звіті, так, ми все ж таки почали наш шлях на Kasta. Ну і відповідно там були якісь інші показники. До прикладу, швидкість відповіді в чатах у мене складала 13 днів і там приблизно 20 годин. Зараз, як ви бачите, я покращився, тепер у мене швидкість відповіді аж 3 дні. Ну, насправді, я також не відповідаю, я просто відкриваю ті чати. Ось я буквально тільки що відкрив, подивився, що там є питання з десь 10 днів назад мені хтось написав. Ну і відповідно зараз, якщо я дам відповідь, це буде не актуально. Сповіщень я також не отримую по цих чатах. Як отримувати ці сповіщення, я не уявляю. Тому Kasta, будь ласка, не знаю, пофіксіть цю історію, тому що ваші клієнти, як не дивно, пишуть час від часу в чаті, а не тільки замовляють. Ну і відповідно мені просто не приходить сповіщення. По статистикам, по замовленнях, ось у нас все, що є. Тут трошечки помінялося, так? Оброблених замовлень 100%, доставлених 75%, хтось ще не забрав. Максимальна швидкість передачі 25 годин. Вони ввели якусь цікаву штуку, що якщо ти відправляєш на протязі 24 годин, ти молодець. Якщо ні, то тебе почнуть штрафувати. Хоча вони вже відклали цю штуку, ну, принаймні на даний момент немає такого. Ну і максимальна швидкість доставки 71 година. Тут я хочу зазначити, що це на все це діло я не впливаю, а впливає саме клієнт, коли він прийде за посилкою. Тому що на новій пошті воно фактично завтра вже буде, якщо я сьогодні відправлю, а коли він вже забере, це вже його справа. Він може прийти навіть на 7-й чи навіть на 10-й день. Хоча, мені здається, у мене на новій пошті стоїть через 7 днів автоповернення посилки. Ну, словом, ось такі штуки. По звітам тут у нас фактично нічого немає, тому ми тут не будемо затримуватися в цьому кабінеті. На жаль, якоїсь статистики тут конкретної немає, тому ми перейдемо в CRM-систему SalesDrive, тобто в тій системі, де я на даний момент працюю. Я тут вибрав з останнього дня минулого звіту, тобто з 26.06.2024 року, ну і відповідно до 26.06.2025 року. Прикріпив все це діло до дати заявок. Тут ми можемо зробити ось таким чином, або ось таким. Ну, коротше, якщо я тисну «Застосувати», то воно оновиться. І давайте тут нічого не міняти, так, і на цьому вже і продовжимо все це діло розглядати. Отже, тут у нас є всі ці сайти, нас цікавить ось Kasta. Ну і відповідно давайте ми відразу пройдемося і подивимося, що у нас тут є. По заявкам за один рік ми отримали 394 заявки. Ну і відповідно все це діло конвертувалося у продажі 347 заявок, тобто 88%. Це дуже хороший показник, зважаючи на те, що тут є одяг, тобто це дитячий одяг. А як ви знаєте, і в принципі ті, хто займаються одягом, неважливо яким, тут доволі проблематично. З одного боку, якщо так подумати, так, то дитячий одяг, він більш, не знаю, рентабельний, тому що все ж таки батьки трошечки міряють своїх дітей, дивляться там по розмірам, які у них вже є, ну і відповідно купляють, а не так, як на себе. Прийшов, приміряв, не сподобалося чи не підійшло і відмовився. Тобто, ну, нова пошта це також дозволяє робити. Тому в цьому прикладі, так, в моєму випадку виходить, що все добре. Ну і також давайте подивимося по сумі продажів. Сума продажів за один рік на маркетплейсі Kasta склала 189 945 гривень. Ось такий у нас обіг коштів саме на маркетплейсі Kasta. Ось такі у нас результати. Так, це саме за минулий рік. Ну і відповідно, зважаючи на те, що я трошечки відходжу від одягу, так, там вже з'явився інший товар, і він продається. Ну, окей, він також там продається. Тому, зважаючи ще на те, що у мене тут вже все автоматизовано, як я казав в минулих відео, у мене є CRM-система, на Kasta можна завантажувати не тільки по API, тому що не всі CRM-системи вміють завантажувати ці товари по API, точніше залишки. Ну і відповідно зараз все це діло працює через XML-файл. Він автоматично завантажується, фактично всі товари автоматично йдуть на перевірку, модерацію і тому подібне, і завантажуються на сайт. Тому від мене тут просто, ну, фактично мінімально треба поповнити рахунок, ну і відповідно обробити вчасно замовлення. Як ви бачили, ну, умовно я стараюся обробляти все добре, на чати я не відповідаю. Мені треба, не знаю, задуматися, як все це діло можна зробити. Можливо, якщо брати і авторизуватися на додатку саме в смартфоні, воно буде приходити сповіщення. Але проблема в тому, що цей додаток постійно вилітає. Тобто ця авторизація постійно вилітає. А заходити кожного дня і авторизуватися, ну блін, я просто забуваю, немає часу, є інші справи і тому подібне. Тому ось такі справи. Я думаю, що це інформування по e-мейлу було би просто шикарним, але його немає, чи я про нього просто не знаю. До речі, треба трошечки, скажімо так, подіставати підтримку касти, щоб вони це зробили. Тому що ось я зараз це говорю, але не факт, що хтось з касти дивиться мої відео. Отже, пані та панове, ось такий звіт у нас, ось такі фактично результати за один рік. Ну і відповідно потрошку треба буде, не знаю, підіймати всі ці другорядні маркетплейси, тому що, як ви знаєте, розетка все ж таки в лідерах, там приблизно 75-80% всіх замовлень іде з розетки. А це не добре, тому що це лише один канал продажів. Якщо він лягає, відповідно, у нас 80% продажів просто також разом з ним лягають. Тому все, пані та панове, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До побачення.